Є числа, які ми тлумачимо неправильно. Коли ми читаємо ще одну страшну новину з України – шістнадцять убитих, п'ятдесят дев'ять поранених, ми думаємо, який жах. Хоча б п'ятдесят дев'ять людей вижили. Ми зітхаємо з полегшенням занадто рано. Бо насправді битва за ці життя все ще триває. За дверима операційної, у відділенні інтенсивної терапії, на реабілітації. Є також числа, які ми не знаємо. Кількість днів, протягом яких хтось страждає без ліків. Кількість життів, які медик згадує щоночі, бо не зміг врятувати їх без необхідного обладнання під рукою. Однак є числа, які ми знаємо дуже добре. Кількість вірних друзів Медичного фронту України, які допомагають нам забезпечувати медиків ліками, медичним обладнанням та витратними матеріалами. Наскільки великою є допомога, яку ми змогли зібрати разом. Кількість життєво необхідних відправлень, які ми зробили для лікарень. Це числа, які ми тлумачимо як «Ми підтримуємо Україну», «Ми стоїмо за свободу», «Ми обираємо людяність». Дякуємо за вашу підтримку. Давайте й надалі допомагати медикам рятувати життя.